Бути добрим, допомагати, розуміти. Ці слова за останній рік набули іншого глибокого сенсу, тому що за кожним добрим вчинком може стояти чиєсь життя. Мене звати Соломія Блажко, і сьогодні я хочу вас познайомити з людьми, які стали опікунами дитячої лікарні ще до війни. Почнемо з найцікавішого. Більшість опікунів взагалі не медики. Серед небайдужих містян обрали представників абсолютно різних професій: політики, громадські діячі, власники виробництв, керівники компаній, фотографи і режисери, і навіть засновниця спортивного клубу. До речі, це моя мама Наталя Блажко. З чого все почалося? Правильно запитати, з кого? Всіх цих чудових людей об'єднала голова опікунської ради пані Андріана Мальська. У багатьох інтерв'ю пані Андріана згадує, що телефонувала та писала друзям, які вже давно допомагали лікарні. Ось минуло 3 роки. Чи задоволена пані Андріана роботою друзів? Чи задоволені ви роботою друзів? Як змінився склад опікунської ради за цих 3 роки?
Я дуже задоволена роботою друзів. За 3 роки до нас додалось багато цікавих і нових членів, які допомагають лікарні. Зокрема, і Наталя Блажко до нас доєдналася після того, як зробила свою іменну палату у лікарні.
Останній рік. Чи вдалося вам працювати, втілювати ідеї?
Незважаючи на те, що почалася війна, і ми думали, що світ зупиниться на якийсь період, ми зробили багато проєктів цікавих. Наприклад, ми отримали від міжнародних донорів багато медичного обладнання. На жаль, ми не втілили в життя наш проект по ремонту лор-відділення, оскільки забудовники, які нам обіцяли це зробити, не змогли, бо в них суттєво впадали продажі, але дуже багато інших проєктів все-таки вдалося.
Отже, опікунська рада – це такий мікс людей різних професій, яких об'єднує одна ціль – здорове і щасливе дитинство. Думаєте, дуже загально? Аж ніяк, адже опікуни дбають не лише про лікарняні палати, нове медичне обладнання і ліки. Вони намагаються творити казку для дітей, організовують свята, дарують іграшки, переодягаються у лікарів супергероїв. Ви запитаєте, як їм це вдається? Творити різні проекти, розуміти, чого хочуть діти. Все просто, вони плекають в собі дуже важливі для нас з вами цінності – дружбу, вміння радіти і залишатись собою. Тому вони свої, і наше щасливе дитинство в надійних руках.
Чому ваш колектив не схожий на звичайну опікунську раду?
У кожного опікуна є своя історія, як він сюди потрапив, в цю раду. Кожен опікун є унікальним зі своєю історією, зі своєю справою, і кожен горів тим, що хотів допомогти маленьким діткам. Тому ми всі дуже турботливі, веселі, неординарні, і коли збираємося разом, то нам дуже цікаво, весело, і ми творимо дива.
Як минають ваші засідання? Чи обговорюєте ви робочі питання на зустрічах, як сьогодні?
Так, на таких зустрічах, як сьогодні, ми обговорюємо робочі питання. Просто така зустріч, як сьогодні, дає нам більшого натхнення до обговорення цих питань, тому що обстановка доволі невимушена, творча, весела і зазвичай у нас з'являються дуже несподівані креативні ідеї.
Чим займалися опікуни за останній рік?
Хоч останній рік видався доволі для нас сумним, але ми, не покладаючи рук, багато працювали. Так як в Україні зголосилися багато людей, щоб нам допомогти, а наша лікарня допомагала діткам, які були в зоні бойових дій і потрапляли до нас з мінно-вибуховими травмами, з пораненнями і з різними іншими захворюваннями, то наша робота була скерована, щоб допомогти їм, а також з благодійними організаціями, які надали нам багато благодійної допомоги. Це і медикаменти, і апаратура, і цілий рік був плідною співпрацею з ним.
Що далі? Які задуми ще не втілили?
Ось ще багато задумів маємо. Надіюся, що втілимо. Будуть і цікаві ігрові кімнати для діток, також буде паркова зона, буде ігрова зона на вулиці, будуть гарні магазинчики в нас в лікарні, будуть гарні кафетерії. Попереду ще багато потрібно нам зробити для нашої клініки.
Бачите, допомагати дійсно легко і неважливо, хто ви за професією. Сподіваюся, серед наших глядачів є маленькі майбутні опікуни. А я точно продовжу справу своєї мами. А з вами була Соломія Блажко. Всім па-па-па-па!